Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся огляд на нові кіти для The Sims чотири. Вчора з величезним обурливим запізненням все ж з'явилися у продажі два кіта, а саме Казкова дитяча та Майстерня художника. Я починаю свій огляд, власне, з дитячої кімнати, тому що цей кіт став для мене неочікуваним відкриттям. Коли я вперше почула, що новий кіт стосуватиметься дитячої кімнати, я не думала навіть його купляти, але коли я побачила прев'ю, madre mia, як кажуть іспанці, це просто кохання з першого погляду. Подивіться на ці кольори, подивіться на ці малюнки, воно таке гарне, як же я обожнюю готичний стиль і гарно зроблений готичний стиль. Мені дуже не вистачало якихось таких речей в Сімсі. Так, в нас є е, вампірські дитячі речі, які, з яких можна зліпити прикольну дитячу кімнатку, але, ну, воно все виходить завжди одне й те саме, і не вистачало якоїсь трішечки різноманітності, тому цей кіт, ну, просто я буду, певно, використовувати постійно. Тим паче зараз в мене росте маленький вампірчик, і я думаю, що багато з цих речей піде в його кімнату обов'язково. Що мені сподобалось особливо, так це крісло-гойдалка, воно виглядає дуже cozy. А, мені сподобався новий ящичок для іграшок, зроблений у вигляді такого прикольного вагончика, з якого стирчать різні м'які іграшки, і серед них можна побачити косу смерті. Також ми отримали декоративну рамку для фотографій. Тут є готові снімки різних інфантиків, хлопчиків, дівчаток, різних кольорів шкіри. А, не знаю, наскільки це логічно ставити в дитячу кімнату, хіба що ви будуєте, а не граєте, тоді це виглядає як цікавий декор. Але особисто я хочу спробувати зробити кастомну фотографію саме з Данте зі своєї династії і подивитися, як воно виглядатиме в грі. Якщо в мене це вийде, то це буде прикольно. Також мені дуже сподобався новий ляльковий будиночок, який додали разом з цим кітом. Коли я побачила його і побачила це невеличке кладовище з боку будиночка, я була певна, що це імітація будинку Спектр з The Sims два. Але, але я погуглила, як виглядає цей будинок, тому що я, чесно, не пам'ятала, я дуже давно вже не грала в двійку, і ні, це точно не цей будинок. Потім я звернула увагу на рояль на другому поверсі, і я думаю, що це все ж будинок готів. Це імітація будинку готів, і дуже непогано і красиво зроблено, і я думаю, також обов'язково буду використовувати. Е, З цим кітом ми також отримали прикольний балдахінчик, який можна повісити над дитячим ліжечком. Не знаю, наскільки це логічно було використовувати в реальному житті, тому що я знаю, що такі речі <laughs> дуже сильно накопичують пил, і я, як алергік, не рекомендую таке робити з вашими живими дітьми, тому що це може викликати в дитини розвиток алергії та астми.
Не треба. Не треба маленьким дітям ніяких штор, балдахінів і навіть м'які іграшки краще обмежити. Особливо такі зовсім-зовсім маленькі діти, не треба їм такого. <laughs> Це був ліричний відступ. І ми продовжуємо огляд на кіт з дитячої кімнати. До чого я це все вела? До того, що в грі, в грі виглядає красиво, в житті не треба. Також цим кітом ми отримували нові шпалерки. Кольорів не дуже багато, вони такі трішечки а, приглушені, але виглядають гарно, і також ми можемо на них побачити а, види на місто з The Sims два. Здається, воно називається Pleasant View, якось так, якщо я не помиляюсь. А, і це ще одна відсилка, яку ми маємо на The Sims два. Мені здається, це такі <laughs> дуже-дуже жирні натяки на те, що чекає нас в майбутньому expansion паці. Як завжди, коли ми отримуємо якийсь новий комплект, розробники зробили власну кімнату, оформили її, і я вирішила поставити її у ось такому рожевому кольорі, щоб продемонструвати, що не тільки готичний інтер'єр може вийти з цим кітом, а й ось такий милий принцесний рожевенький клас. Мені подобається. Що ж, переходимо до студії художника. Студію художника, ну, я її, чесно кажучи, взяла чисто, щоб взяти обидва кита і записати вам огляд. Я не часто оформлюю якісь прям творчі студії, так іноді граю художниками, навіть зараз в династії в мене Поліна малює, до цього малювала сестра головної героїні Персея. От, але саме от оформлення окремих якихось творчих кімнат, це я роблю рідко, але, але як для різноманітності він класний. Тут додали дуже багато різних речей, дрібного декору для оформлення цих творчих кімнат. Я думаю, що людям, які їх роблять, дуже сильно всього цього не вистачало. Прикольно, що вони зробили як чисті речі, так і забруднені фарбою. Особисто мені дуже сподобався дрібний декор у цьому кіті. Дуже багато речей додали, які можна поставити як референси для майбутніх картин. Це буде робити кімнату завершеною і живою. А коли я побачила стіл, який нам додали з цим кітом, я думала, що він, типу, йде як робочий стіл, комп'ютерний, але я спробувала втулити до нього стілець, і в мене нічого не вийшло, тому це чисто декоративна полиця, яка виглядає як стіл, але на нього можна багато чого покласти.
А також нам додали функціональні об'єкти з цим кітом. Це новий графічний планшет, новий столярний станок і новий мольберт. І якщо мольбертів в грі вже вистачало цілком, то от новий графічний планшет і новий столярний станок – це те, чого от прям, ну, дуже не вистачало. Тому я можу навіть сказати, що, мабуть, цей кіт то, що те, це те, що я не думала, що мені потрібно, але насправді воно мені таки було потрібне. А, і те, на що хочеться звернути увагу окремо, це нові скетчі на стіну. Раніше в нас був лише той об'єкт, який ми отримували а, за підвищення навички малювання, здається. Можна було відкрити оці такі прикольні малюнки на стіну, як правильно малювати тіло. От, але цього було мало, і вони були якісь не дуже різноманітні. І саме з цим кітом нам прийшли нові скетчі е, з чотирма різними варіантами. Один е, показує також анатомію людини, розміри частин тіла і як посібник по тому, як правильно малювати. А от інші нам дають приклади різних жанрових малюнків, і мені неймовірно сподобався останній, е, він такий коміксовий. І це прикольно, тому що ми можемо зробити нашого персонажа не просто художником, а графічним дизайнером чи автором графічних романів. Ну, це прикольно, мені дуже сподобався цей предмет. Також ми маємо готову кімнатку, вона оформлена прикольно, також видно, що наявно в ній працює творча людина-художник. Момент, на який хотілося б звернути увагу, це те, що коли Сім малює на графічному планшеті, на ньому міняється картинка і прям видно, як він малює. А от щодо мольберту трішечки не постарались. Картина неправильно на нього встановлюється і видно, що оці балончики з краскою врізаються в текстури. М-м, сподіваюся, що це найближчим часом пофіксять. Що ж, давайте зробимо висновки. Я можу сказати, що кити мені подобаються. Вони об'єктивно вартують е, своїх грошей. Невеличкі недоліки обов'язково пофіксять рано чи пізно. Вони до всього добираються і виправляють свої помилки, як це було з цим жахливим капюшоном з готичного кита. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. З вами була Гілка Виноградна. Не забудьте про вподобайки. Па-па!